Попередження, цей розділ містить ненормативну лексику, що може бути неприпустимим для деяких читачів. А? Вони вб'ють мене. Я ж я не вірю цим дивам. Ей, з тебе моє будівництво відстає від графіка на кілька тижнів, бо ти вкрав моїх робітників. Як ти загладиш свою провину? Попаду на пхальський благатом, я маю вибрати звідси живим. Пробачте, пан Барон, прошу. Замовкни, мені до сраки твої вибачення, як ти відшкодуєш збитки. Ці печери повністю інструментів на магії. Я дам вам усе. О, правда? Тобто все тут моє? Так, пане, збирайте все. Пане Ллойд, вони виснажені, але небезпеки для життя немає. Раз, чудово. Ще кілька днів вони помирали б з голоду. Що ти плануєш з ними зробити? Ем, ну, я досліджував воскресіння мертвих. А, це взагалі можливо. Навіщо тобі це? Я намагаюся повернути свою мертву дружину та дитину. Я працював мало свого влада та жив звичайним життям ради своєї родини. Ні, наше життя не було звичайним, воно було щасливим, дуже щасливим. Але той, кому я служив, той чорт спробував використати мою душу, ми намагалися втекти. Але він вислідив нас та. Ех, стійте і ходять, що за історії? Якщо ти повернеш до життя свою дружину, де ти думаєш, вони тобі скажуть? Я кажу, воскресив стіною соти невинних житті. Серйозно. Але поглянь на гуля, якого ти створив, поглянь на гуля, якого ти створив. Ти створив, забравши в інше життя, сім'я та щастя. Чи не все це має значення? Це через якусь трагічну історію? З якого боку це не дивиться, це не змінить твоєї справжньої натури. Ти вщент знищив щастя інших людей, таких самих людей, як ти серійний вбивця. Я повернуся зі своїми робітниками, щоб щоб за твої пожитки. Якщо це повториться знову, що ти не чекай? А, ще дякую, пане, дякую. О, романі. Ну, я пробачаю Пелану, то виганяю його з лабораторії. І тоді, ну, Пелану буває ще сьогодні людей, тепер себе на почвар. Перед ходім з яким вірно одразу стикає. Звичайно, чому я відходжу від нього, знаючи все це. Я ж казав тобі, що пощади не буде. І з самого початку я знав, що він так зробить. Де твої манери, мудак? Каніланіся мені нижче паскуда. Був один старий, який визвірився та матюкався на мене просто так. Разу, коли він так поводився, я відповідав: пробачте, я буду уважнішим, пан. Навчися, як бути вічним малий гівнюк. За добро відплачуй добром, уникай конфліктів, конфлікти породжують конфлікт. Вітиме, що такі, блин, безкультурні. Якщо я буду ставити до нього з повагою, то одного дня він теж буде поважати мене. Думаю, я щоразу стримуючи. Але в результаті я доброго ранку, пане. Чого поволаєш, цей? Ледь барабанні порядок мені не порвав. Він вважав, що я якийсь слабак і терпило. І же догидний. Ігноруй, забудь про нього, от відпусти, та за все мене, що за то все стане гірше. Спокій, внутрішній спокій. Батькам, напевно, так бляха соромно, що у них така дитина. Ха-ха. Ти ж пиздобол. Що, що сталося? Коли гамсел вийшов ногами, я думав, ох, я облажався. Егей, малий, зупинись. Годі. Що тоді сталося?
Нарешті настав спокій. Суть випадки, коли насилля треба зупиняти насилля. Думаю, що ми не повинні пускати з їхнього рівня. І тому в Кореї чоловік оштрафував за побиття перебування в стані сп'яніння розглядалося як пом'якшування обставин, убивці нападників, шахраїв, журять чи пальчиком і все. Студент Мендекс скоїв злочин, людина зі світлим майбутнім покарання пом'якшено. Тому що вони теж мають права. Не смішіть мене, але лиходії заслуговують на кару рівноцінно їх діяння.
Скоро знепритомніш, дай сумки. А, не треба, можу нести. Якщо ти знепритомниш, мені треба буде нести і тебе, і сумки, і давати. Ти теж ти давай сюди, але пане, не наказуй, давайте. Ми можемо нести їх самі, пане Ллойд, вам не треба нести наші. Почуєш хоч одне слово, позбавлю всіх премій, тепер ходімо. Я не знаю, що то він не хоче нести ще більше. І справді хвилюється за них. Гадки немає. Але для них, напевно, зараз це не має значення. Для них. Пан Ллойд — це лідер, якому вони можуть довіряти. Вартовні солдати глибоко зворушені вашими діями. Скоро про цей випадок дізнаються всі. Хіба це не приємний досвід? Приємний досвід, <laughs> якщо за це не платять гроші, то мені не цікаво. Сок бінго. Бінго? То тільки трохи прохолодніше, ніж на вулиці, ох, м'ясо зіпсується, та ми втратимо м'ясо, ох. А зараз, звісно, що так. Тут ще немає льоду, робота ще не закінчена. А літо? А Рош знає, що це рох, у цій пустелі немає льоду. Якщо льоду немає, то ми зробимо його. Йо, якось. Я провів афериста, рох-рох. Історія про королеву мурах теж неправда, рох. Рош не такий дурний, як ви думали. Замовкни, я так ніколи думав. Це і ти так думаєш. Ні-ні, це ти думав, що він дурень. Я так не думав, він дуже важливий лох. Він врятував Ароша. Я не маю вважати, що він поганець, ох, ох. Дай знати, якщо треба якась допомога, рох. Звісно, не хвилюйся, скоро все буде готово. Та як ви плануєте робити лід? Гарне питання. Як нам його зробити? Це пика, він дійсно не має плану. Підписали з ним договір без плану, мав намір надурити їх? Послухай мене, Хав'єр. Ти знаєш, що спільного всіх неуспішних людей. О, я не можу, бо те і се. Я не можу, бо тому що так. Через цю причину і ту причину не будемо цього робити. Вони знайдуть безліч причин, щоб чогось не зробити, навіть не спробувавши. А є люди успішні, вони починають свою справу та в процесі розуміють, що треба робити. Так створюються інновації. Це спосіб мислення підприємця. Ні, не може бути. Ці люди в тисячу разів частіше зазнають невдачі, ніж досягають успіху.
Гаразд. Спочатку зробимо величезну форму для льоду. Тоді Подон та Бангуль візьмуть воду з озера та наповнять форму. У цьому світі є магія льоду. Як вона працює? Магія. Вони використовують магію, щоб маніпулювати маною та змінювати їх форму, як забажають. Я безумовно відчував її щодня, коли тренував поглинання мани. Існують різні три типи мани з різними властивостями. Я візьму її та зміню, щоб вийшла магія. Звісно, я не знаю, як користуватися маною силою думки. Ей, сюди, сюди, сюди. Але я вмію робити щось схоже. Техніка ядра Асрахан. Поглинання мани. Я поглину тільки теплу ману, ти залишу холодну. А й не туди назад. Не так просто, як я думав. Почати справу та в процесі зрозуміти, що робити далі. Який він невідповідальний та безрозсудний. Принаймні, я так думав, але він шукає спосіб, ніби хизується тим, що може. А далі ж його нічого не зупинить. Виразив нове застосування для техніки ядра Срахан. Рівень навички підвищив техніку ядра Срахан подвійне коло другого рівня. Кілька днів по тому. Ти зробив лід, ох? За що зробити ізоляцію готово? Рох, неймовірно, нам не треба викидати м'ясо рох. Полювати сьогодні рох. На тренування трицепса рох, збери всіх на площі. День тренування трицепса рох. Мислення підприємця, маєш рацію.
Ми плем'я піску та сталі. Глибоко вдячні людині лорду Рох. Ви занадто добрі, але щоб виконав умови нашої угоди. Лорд Фронтер отримав сто двадцять орків. Ми орки не такі, як люди Рох. Ми не сприймаємо речі як належне, лише тому, що існує угода Рох. Коли ми вдячні, ми це показуємо Рох. Тому я, Акуш із племені піску та сталі, дам тобі обітницю лорде Рох. Я заявлю, що від сьогодні сім'я лорда Фронтера та плем'я піску та сталі. Кровні браття Рох, Рох, кровні браття, Фронтери наші друзі, вороги Фронтер це наші вороги. Що хтось дошкулятиме тобі, ми будемо на твоєму боці. Плем'я відкрило. Плем'я відкрилося вам, плем'я орків прийняло вас як справжнього друга. Рейтинг вашого фехтування орками зріс. Розблоковано спеціальний бонус за допомогу племені. ОС шістсот одинадцять. Нехай живе плем'я піску та сталі. Коли ми повернулися додому після довгої та важкої мандрівки, міський люд перелякався. Не дивно, бо в місто шістсот двадцять мізистих орків. Мені варто дати оголошення, щоб вгамувати їхній страх. Спочатку люди думають, що орки страшні. Навіть барон, який знав, що я пішов до племені орків, перелякався, коли побачив їх на власні очі. Тоді я отримав неочікуваний бонус. Історія про перемогу над темними магами та перетину задачі поширюється баронство. Люди прославляють вашу сміливість та вдобність. Бонус за особливі досягнення, плюс триста. Поточний ОС дев'ятсот одинадцять. Ході посла, йдіть до татка. Мій любі ОС. Перш за все, барон сказав, що знає, де багато купців для тренувальної мети орк. Тепер треба зібратися речами темного мага.
Є щось, що можна продати? Не впевнений, шкода, чи є тут щось, що ми можемо використати перед продажем. А, що? Що? Мені треба в шахту зашеришин тебе. Тордес! Де Тордес? Ви шукали мене блади. Ось де, а маю гарні новини. Ми теж мова наша роти, ну там, де працювати за двадцять років. А, так. Якщо так подумати, це смішно, чи не так? Це б жарт, тепер тобі більше не треба хвилювати. Ось заклинання, яке може перетворити топ на гуля, яке можна керувати. Це значить, що ти зможеш пропрацювати всі до п'ятдесят років. Хіба не круто, як думаєш? Ей, мені одному весело, чи що? Усміхнись. Продовжуй працювати в тому ж дусі. Ти зможеш. Король пекла бажаний вами та хоче запропонувати вам посаду. Замовкни, що не так я вже зробив. М, правда. Е, треба дещо поговорити з бароном. А його ним тут нема. Перепрошую, пан зараз приймає. Його гості. А, які гості? М, пан Шило та пан Кендю. Ммм, що за пейк? Що це за пейка? Барон, як ти вже знаєш, наша політика полягала в тому, щоб отримати від боржників основну суму боргу одним платежем. Тільки цього разу ми зробимо ключ, то ти зможеш повернути десять відсотків суми, якщо ти передаси нам права на шахту. Чому ти мовчиш, барону? Так, оплата по відсотках буде нижчою. Це добре, чи не так? Мілорде, це лорд, мілорде, це лорде. О, так прошу заходь. А боже, давно не бачив. Сподіваюся, що у вас усе було добре. Ну, знову не похоже, ти забудь офіційне запрошення. О, звісно, зрештою, ви всі тут розумні люди, а кого не зміг з собою зробити, щоб не підслухати, яку чудову угоду він нам пропонує. Дозвольте взяти на себе сміливість та додати одну пропозицію. Мені байдуже на твої пропозиції. Забігаючи наперед, ми повернемо наш борг меншим платежем. Звісно, ви маєте відповідно зменшити суму виплат по відсотку. Я сказав, що не хочу цього льода, як ти змієш. М, ви можете пропонувати нам якесь лайно, а я вам ні. Ну тоді я дуже злий. Хто? Хто посмів? Хмілити мого брата Фронтера рох-рох. Всі, хто дошкулятиме фронтером, буде знищено всі всіма силами племені піску та сталі рох. Годі, друже, хто на кого злий? Зовсім ні. Ні, рох-рох, це звучало, наче вони кричали на лорда рох. Ні, це був просто шоу. Не хвилюйтеся, це щодо моєї пропозиції, що думаєте? Якщо відхилите її, ви можете ранити мої почуття. Якщо поранити почуття фронтера, я порву вас на шмаття рох. Якби я міг, я б весь борг повністю, але це було б злочин. Тому ми маємо щось зробити з цими змінами. А, так, дякую. Бізнес долі поступово шириться, випадок вугілля так іде гладко. Ми зможемо швидко повернути борг. Твоє ім'я вказано в ході, бережи її. Звісно. Проте у нас є велика проблема, що якщо не розв'яжемо її, буде біді. Ми їх десь більше за людей. Давати їх дуже дорого, тому ми можемо знову залізти в борги.